Доброго дня. На господарстві у нас дощі. Тому прийшов до теплиці подивитись, що тут робиться, а тут же редиска посходила. Ну, дуже гарно, я б сказав. Тут трохи не доприбирали. Так вже скоро хотів посіяти, що перекопав, скоро порозгрібав, а солома трошки полишалась. Ну, нічого страшного, воно потім заробиться, редиска обереться, ще все добре просапається вже під томати. Ну, або перець, я ще не вирішив, що тут буде. І я бачу, що пекінська капуста посходила. І дуже чи так навіть добре. От сіяв таку. І трошки всходи. Тут же кінза добре так посходила. І така гарненька. Це вже в другій теплиці. А тут вже і редисочка, дивіться, яка гарна. Ну, не знаю. До Великодня ще 2 тижні. <laughs> Щось я не сумніваюся, що вона встигне достигнути, але це можливе. Тут, до речі, теж щось вже посходило. А я тут щось таке. А, тут зелень всяку понасіяв. Я навіть не помічав. Бо думаю, вже і так буде видно, що там повиростало. І чакпой вже починає лізти. Ну це добре. Чакпой я вже чекаю. Там у нас перчинка, ну, верніше, солодкий перець. Так що такі діла. Курочок вечеря. Вони собі вечеряють. Ну, когось дивіться, ну, яка гарна курочка. Все є, хвостик є, спинка є. І рядом. Без срака. Все вискубано, все вигідне. Це наша та квочечка, яка з якою не склали, що не вона. Ну, як не склали, що ми не посадили. Відовчали. Вона вже несеться добре і гарно несеться. Вона наш красень. Щось хоче. Йде контролювати, бачить, що я вже тут стою, вже йде до мене. Боїться, щоб його курочок не вкрав. От ворки. От так, коли вже там весна в курей починається, коли в них <laughs> календарний рік, коли вони вже почнуть ліняти і зробитись гарними курочками. Боже, дивіться, який червоний.
Багровий гребінчик вже. Що ти так на мене дивишся? Ти ж начебто не агресивний був. Чи ти вже пользуєшся случаєм, що вже нема конкуренції? Чекай, ще там один є півень, так що ще можемо брати когось з вас. Або тебе, або його. Бо інкубація вже, так би мовити, йде до свого фіналу, нам півні зараз можна бути не потрібні. Щоб зайвий раз курочки не мучилися. Ну що це? Це ж все ж більшість його робота. Що його когтями повидерене все піра. Ага, дивіться, я сюди прийшов, і він сюди ходить за мною. От. От цей когутик. Що ти на мене? Що ти до мене дивишся? Що ти до мене маєш? Давай, розказуй. Нащо мучиш курочок? М? Вурку, нащо мучиш курочок? Ну, ми то знаємо нащо. <laughs> До речі, дуже гарний опліт. Перша інкубація була тільки від тих курочок, а в другу... Спеціально, да, перебиваєш мене? Ну-ну. А другу інкубацію я вже закладав і звідси брав яйці, бо хотілося б дуже діточок від цього півня, таких, щоб вони були сивульками. То опліт дуже гарний. Ну, ви, напевно, бачили, якщо не бачили, то подивіться. О. Я не бачив, якщо чесно, що він дуже там за курми бігав. Ну так, деколи там бачу, що він там щось скаче, пригає, але опліт дуже гарний. Скільки це? Здається, 11 яєць неопліда забрав. Ну, це треба враховувати, що там були ще яйці з-під Мариськи, льотчиці Хюрем. А ті вони взагалі без кута вже другий місяць живуть. І там десь так вони, ну, напевно, яєць 9 точно від з-під них. Тому досить гарно справляється цей кут. Я думав, що він не кудишний, але <laughs> ну як не кудишний, він дуже гарний. Мені він дуже подобається, він такий, ну, красень. Він великий, тяжкий, гребінчик такий. Ну він єдине, що він курочок, ну, майже не кличе. Він кидаєш, не насипаєш їсти, він перший летить їсти, а той якийсь в десятки голошей, то він сам не їсть, він кличе, а потім вже сам. Він спочатку покличе, спочатку всі прибіжуть, і тоді вже сам, так би мовити, починає трапезничати.
Куштувати. Ну, так само, якщо якась опасність, там щось пролетіло, то і тільки дає сигнал, всі зразу в курник біжуть. Цей же ж, може, якщо той крикне, може цей щось там собі зашорохатись, сам може побігти. Може інколи те щось там зробити якийсь звук. Ну, кури, що я не бачу, щоб дуже тікали від нього. Ну, так як він їх, так мовити, командує. Такого не було. О, гарнюсічка ще. Привіт. Ой, там щось вон кури собі порпаються. Маленькі. Ой, не видно. Ну, трошки в них є де бігати. Що, маленька, а тебе що? А. Та тебе що, когут не дуже любить, да? Що ти бачиш, вся така гарна. <laughs> Все піро з тобою. Ну, дивіться, ну, голі сраки торчать. Ну що це? <laughs> Це якесь до відео, що 18+ писати, ну що це ж. <laughs> Ой, я не годен. З цих курей. Смішні. Ну все, віддихайте. Доїдайте. Заростайте. Айда. Вчора, поки ще не було дощу, було сонячно. Ну, як сонячно, ні, тако було пасмурно, але вже дощу не було. І по прогнозам ніби і не дуже так мало бути. Пооприскував всю смородину мідним купоросом від всяких шкідників, ну, щоб не було ні тлі, нічого. І через час вже почався дощ, так що я вже не знаю, чи це вже допоможе, чи вже не допоможе. Ну, поки ще нема цвіту, то треба обробити. Бо все ж таки шкідники зараз муравлі, і все таке інше почнеться, і потім листя будуть крутитись, кучерявитися, і ягідки будуть відсихати. Дощ йде, а нарцисик вже зацвів. Таке ой, цей, щось таке ранній. Всі інші тільки хочуть вже цвісти, ну, тільки планують, десь вилазить якийсь пуплішок, а цей вже перший вже зацвів. І дощ йде. Зараз сонечка трошки. Хоча дощу теж потрібно, тому що щоб все зволожилось, щоб все пішло до росту. Такі діла. Подивимося, що в цих вурків робиться. Привіт! Привіт, мій світ! Куда вже біжиш? Куда вже біжиш? Та ви вже всі біжите. Ну, розказуйте. Як у вас тут діла? Боже, в твоє вже теж біле, вже гола срака. От цей.
Любвеобільний хлопець. Да? Мучиш дівчат. Крила всі подерті, сраки подерті. Ну, дивіться. І це нема там піроїда. Ну що це? Ця попону вже десь потирала. Так, коли вже маєте ліняти? М? Курочки, коли ви вже маєте ліняти? Щоб були гарненькі такі, щоб виглядали як кури. <laughs> Що ви всі так задумались? Ну, розказуйте, як діла? Бачите, цибулька все нормально, бігає. Цибулею і перцем вилікувалась. Ні антибіотика, нічого більше їй не давав. Дивіться, яка здорова біла. О, гігантик. О, дивіться, там вон кугут. З кимось, ну, через вікно погано видно, а вже ж, ну, щось там він любить вже когось. Біленького. Видно, що сраку вже обдер. Це трошки агроволокно вже за зиму підістріпалося. Застелив, щоб, ну як, щоб трохи вітер не сильно так гуляв. Бо зимою були сильні вітра, то застелив агроволокном, потім бачу, що він не справляється, і ще був, ну, клійонку застелив. Тут, щоб вже і ні вітром, ні снігом не намітало і не мерзли курочки. Так що такі діла. Ну все, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.